Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні поговоримо про послугу «Соціальна адаптація» для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Соціальна адаптація передбачає проведення комплексу заходів, спрямованих на продовження соціальної активності осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. У Дніпрі послуги соціальної адаптації людям похилого віку та людям з інвалідністю надає Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування Дніпровської міської ради у відділенні денного перебування. У цьому ж відділенні надають послугу «Денний догляд», відео про яку можна переглянути за підказкою отут. Хто отримує послугу «Соціальна адаптація»? Послугу «Соціальна адаптація» у терцентрі отримують особи, які перебувають у складних життєвих обставинах, мають часткове порушення рухової активності, частково нездатні до самообслуговування, не мають медичних протипоказань для перебування в колективі і потребують соціально-побутової і психологічної адаптації. Що передбачає соціальна адаптація? Соціальна адаптація передбачає проведення фізичних вправ, психологічну релаксацію та надання психологічної допомоги, навчання, формування та розвиток соціальних навичок і умінь, участь у гуртках, клубах активного довголіття, допомогу в організації денної зайнятості та дозвілля. Для забезпечення потреб підопічних у отриманні послуги у міському територіальному центрі організовано групи здоров'я, заняття з йоги, гімнастики плейстік, пілатесу, скандинавської ходи, індивідуальні та групові заняття з психологами, заняття у спортзалах з тренажерами, біговими доріжками, велотренажерами та шведськими стінками, бібліотеки, кабінети трудової адаптації, хорові та танцювальні колективи, театральні студії, заняття з комп'ютерної грамотності та трудової адаптації для розвитку моторики рук. Окрім цього, у відділеннях міського територіального центру постійно проводять тематичні вечори, концерти, лекції, зустрічі з митцями і творчими колективами. Такі заходи також сприяють соціальній адаптації підопічних територіального центру. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал, ставте вподобайки нашим відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як отримати послугу? Для отримання соціальної послуги «Соціальна адаптація» у терцентрі необхідно звернутися до управління соціального захисту населення. Контакти управлінь в районах міста Дніпра ми прикріпили в описі до цього відео. При зверненні до управління потрібно надати такі документи: заяву, паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків, довідку МСЕК або пенсійне посвідчення, або посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги за наявності, медичний висновок про здатність до самообслуговування та потребу в сторонній допомозі, копію довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи за наявності. Про те, що це за довідка та як її отримати, дивіться тут.
Акт оцінки потреб сім'ї або особи за наявності, що складається фахівцем із соціальної роботи. Зауважимо, що територіальний центр надає допомогу в оформленні заяви та поданні документів до управління соціального захисту населення. Контакти відділів Дніпровського міського територіального центру ми також залишили в описі до цього відео. Після подання заяви та документів управління надає рішення про надання або відмову у наданні соціальної послуги. Завершальним кроком є укладання договору між громадянином і територіальним центром. Соціальна послуга надається безкоштовно відповідно до чинного законодавства та положення про Дніпровський міський територіальний центр. Якщо після перегляду цього відео у вас залишились запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми з задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.